Переробив шестерню продольної подачі. Ось так. Тобто, ну, зробив таку втулку для неї. На втулку приварив шайбу і під шайбу розточив посадку на самій шестерні. І вона так на болтиках сюди плотненько стала, тут без зазору. Тобто потім це часть цього механізму. Так, оце корпус вала продольної подачі, який завтулений, трошки його укоротив. Потім в нього вставляється ось такого виду вал. На цей вал надягається так. Потім зробив отаку перехідну втулку. І якщо ми отак здвинемо цю втулку, то вали можуть обертатись незалежно один від одного. Але якщо ми її зчеплення заведемо, то передається безлюфтовий момент. А зі сторони фартуха, з внутрішньої його частини ставиться така проставка фторопластова і отакий механізм кріплення. Тобто тут штифт, такі пазики, і воно так плотненько, майже без люфта тримає цей весь. І тут ще піджимається це все болтиком. А для того, щоб можна було рухати цю втулочку, зроблений отакий корпус, тобто, ну, це все з фторопласта, то воно так обертається на цьому механізмі. І коли потрібно, щоб маховичок працював вручну, то тоді просто цією вилочкою відводимо отак, і вони крутяться окремо один від одного. Потім, коли потрібно автоматично, замикаємо і крутиться все разом. Ну, і отаке тестування цього механізму. Тобто ці продольні рухи, вони ніяк не впливають на передачу цього моменту. Також сюди ставиться ця частина. І от коли муфта відключена, то рух не передається, і так як оцей маховичок буде з'єднаний за допомогою зубчатого ремня з цим валом, то у нас є ручні переміщення. А якщо замкнути оцю муфту, то ручні перетворюються на автоматичні.